Коло гаю в чистім полі, На самій могилі Дві тополі високії, Одна одну хилить, І без вітру гойдаються, Мов борються в полі. Ото сестри-чарівниці, Отії тополі. Закохалися обидві в одного Івана, а Іван козак звичайний, обох їх не ганив, а лицявся то з тією, то з другою любо, поки в яру увечері під зеленим дубом не зійшлися усі троє. Отак-то ти, кате, знущаєшся над сестрами. І пішли шукати трути зілля, щоб Івана завтра отруїти. Найшли зілля, накопали і стали варити. Заплакали, заридали, а нема де дітись, треба варить. Наварили, Івана отруїли й поховали коло гаю в полі на могилі. І байдуже? Ні, не дуже, бо сестри ходили що день Божий вранці рано плакать над Іваном, поки самі потруїлись тим зіллям поганим. А Бог людям на науку поставив їх в полі, на могилі тополями, і тії тополі над Іваном на могилі коло того гаю, і без вітра гойдаються, і вітер гойдає.